Шановні жителі Одеської області, до вашої уваги дайджест з вакцинації. Оголошуємо основні актуальні зміни щодо впровадження вакцинальної кампанії від ковід дев'ятнадцять. Перший бустер показаний всім особам віком від вісімнадцяти років, якщо після основного курсу вакцинації минуло понад п'ять місяців. Другий бустер показаний усім особам від вісімнадцяти років, якщо після трьох доз вакцинації минуло понад чотирьох місяців. Важливо, дітям від п'яти до одинадцяти років та підліткам від дванадцяти до вісімнадцяти років бустер робити не можна. Основний курс для даної вікової категорії – дві дози щеплення. Вакцинацію можна зробити в найближчому тимчасовому пункті щеплення, які працюють в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Актуальний перелік працюючих тимчасових пунктів щеплення дивіться за посиланням. Якщо ви або хтось з вашої родини є маломобільною особою, то ви також можете отримати вакцинацію. Для цього вам необхідно звернутися до вашого сімейного лікаря та викликати мобільну бригаду додому. Якщо ви внутрішньо переміщена особа, ви можете зробити щеплення від ковід дев'ятнадцять. Незалежно від того, чи є у вас підписана декларація з сімейним лікарем, чи її немає, чи вона підписана в іншій області, в Одеській області ви можете зробити безоплатно курс вакцинації. Міністерство охорони здоров'я України дозволило поєднувати усі вакцини у курсі щеплення. Наприклад, якщо ви зробили перші дві дози Pfizer, то бустер ви можете отримати або Pfizer, або Коронаваком, або Джонсоном. Якщо перші дві дози ви зробили Коронаваком, то бустер ви можете зробити Pfizer, Джонсоном або Коронаваком. Якщо першу дозу ви зробили Джонсоном, то бустер ви можете зробити Джонсоном, Pfizer або Коронаваком. Вакцинуйтесь, бережіть своє здоров'я та своїх близьких.